Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в е, Super Up е, Soccer, е, Power Up Soccer, і в нас ось такі штуки всякі повипадали. Я навіть знаю, е, що можна одягнути. Але треба це якось швидше. О, ось тут. Ось тут, мені здається, хоча ні. Хоча, мабуть, ось така фіолетова. Так, ну, по фейсам а, нічого новорічного не додалося, тому нема сенсу. Так, ага. Зрозуміло. До речі, можна ось такий Б. Хоча ні, Unequip так не дуже красиво виглядає. Так. О! Ось це я хочу. Бемк. І полетіли кенти. Все, зараз ми заходимо в катку, стаємо гіперчеліксами і будемо вигравати усіх. Так. Брюсес, та, мабуть, хоча ні, давайте подивимося, де є місця кльові. Ну, давайте сюди, в принципі. Давайте, в принципі, сюди. Я напівзахисник. М'ячі туди летять. Ухю, так. Так. Добре. Чікс, це мені, мабуть. Ні. Ні, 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 ні. Блін, а де м'яч? А, оно. Оно тобі м'ячик. Оно тобі м'яч. Фуф. Ні-ні-ні. Ні. Красавчики, красавчики. Красавчики. Прям полетіли, зараз буде гол. Ні, не буде. Не буде гола. Так. А зараз нападаємо. Усі, блін. Ось це мене, звісно, розвели. Ось це мене реально розвели. Але зараз я думаю, що ми а, зможемо. Зможемо віддефатись і зробити так, щоб ми не програли хоча б. Хоча б, щоб ми не програли, було б добре. Було б реально добре, щоб ми хоча б, хоча б не програли. Блін. О. Так. Чікс. Все, полетів м'яч туди. Полетів а, дуже далеко м'яч, а, одразу від наших воріт, щоб, якщо що, якщо що, не, не було в нас ніяких жодних проблемок. Ауч. Ауч. Блін. Так. Блін, куди ти віддав? Куди ти віддав, чувак, чувак? Чувак, блін. Так. Чж, полетіли. Е, блін, вони мене задовбали бігати за ними. В мене прям стаміна весь час. В мене ще нема, мабуть, фул стаміни ніколи. Ніколи, блін. Йоу. Йоу. Так, тут я не задефав. Тут я не задефав. Так, тікаємо. Тікаємо до них. Ауч, блін. Так.
Блін, а чого вони такі нубаси? Це капець, я не знаю, як це коїться таке. Як це коїться таке? Так. Ага. Та ти шо? Та ти шо? Ау. Блін. Гол. Гол, кінти, гол. Ви, блін, серйозно? Ви серйозно? Як? Як, кінти, ну просто як? Але вони були набагато сильніші за нас, скажу чесно одразу. М навіщо брехати, та? Так. Чи сальтуха полетіли, звісно. Так, я напівзахисник, де я шарюсь? Аго. Так, кінти, ну там же ж було місце, та? Там же ж було рівно. Тому зараз, можливо. А, блін, в них і так шість. Ну окей, давайте е, змінимо, мабуть, сервер, та? М Давайте реально змінимо сервер, бо ну там вже точно, я думаю, ну, а, в нас немає шансів, бо вони весь час з м'ячем, і вони, типу, такі викрутаси роблять. І, типу, я на секунду беру м'яч, і в мене одразу його забирають. Я думаю, це... Так, а, до речі, на червоних краще не заходить. А, тут нікого нема. Кльово. Кльово. М, окей. Зараз, я думаю, ми будемо розвалювати. Так, це що таке? О. О, до речі, все, в мене новорічне. Так. Оно, я можу вибрати все, я стану нападником. Я стану реально нападником. Ага, тут забрали. А тут що? О, бемк. Все, я зараз буду головним нападником. Я зрозумів. Я зрозумів, походу. Ні, я не головний. Знову таки, чого? І чого питає? Просто я не розумію цього, але окей. Ну окей. Полетіли. Полетіли, кінти. Йоу, пас. Дай пас. Дай мені пас. Так, я знаю, що він зараз зробить. Ось це я, в принципі, і знав, що він це зробить. Це зрозуміло було, я думаю, усім м, розумним людям. Так. Йоу. Йоу. Дай пас мені. Дай мені пас. Блін. Краще б ти мені пас віддав, реально. Краще б ти мені віддав пас, бо нам зараз заб'ють гол, кінти. Гол. Воно тобі гол. Ні, не гол. Не гол. Не гол. Так. Це мені. Бімк. А, shot on, shot on goal. На жаль. На жаль, я не зміг.
Такс, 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 такс. Шури-мури, шури. Так, блін. Чу-чу, ото полетіли. Ото полетіли на, прям на кінець. Блін, гол забили. Це капець. Ну би. Я, звісно, дуже сильно провтикався, я міг би забити. Але, на жаль, я а, стрельнув занадто далеко. Реально, занадто далеко я стояв від воріт. Реально, дуже далеко. Ауч. І ось тут зараз я також сильно провтикався. А, блін, це дуже класне переведення. І ось це таке. Ось це так мощно. Ось це реально мощно. Йоу. Блін. Кінти, ну треба їх жати. Треба їх давити по ним. Прям, ну знаєте, так мощно. Блін. Знову вони віджали м'яч і, походу, це, ну, вже кінець. Як на мене, щось так це здається кінцем, реально. Так, о. Так. Чікс. А. Блін, треба було швидко віддавати. Але я, на жаль, дуже сильно провтикався. Я винен перед своєю командою. Дуже сильно, дуже сильно. Два. Я два рази провтикався і два рази е, забивають гол. Двохсотий гол, це капець. М. Так, не тупимо. Окей. О. Опа. Так, я біжу. Я побіг. Я побіг, кенти. Я чесно кажу, побіг я. Ю, кенти, а чого вони такі мощні реально? А що вони реально такі мощні? Я не розумію цього. О, все, кенти, я заходжу. А, я заходжу, стою напівзахисник. А, блін, це... О, та, я зелений. Я зелений, в принципі, як і треба було. Так. Йоу, пас. Імба, імба, вау. Йо. Опа. Давай, дай мені пас. Чиджиш, блін. Знов забрали. Знов його забрали, в принципі. Так. Блін. На нас зараз один на один біжать Челікс. Один на один з воротарем вийшов. Угу. І він дуже сильно. Ну, як дуже сильно, це сарказм, як ви розумієте. Блін. О. Оце красавчик. Оце я розумію, красавчик. Так. Блін. Як же вони мене бісять. Як же ці червоні мене задовбали зараз. Оу, no! Кінти! Ми тільки що пішли. Йоу. Де голкіпер? Чел. No.
М. Так. М, Окей, полетіли. Полетіли. Опа. Блін. Так, окей. Я йду. Чуджуж. Ауч. Ауч. Ну, він а, слабувато кинув, якщо чесно. У, ю, як же боляче на це дивитися, кінти. Реально дуже боляче, дуже боляче. І це читерство. Вони е, трошки читерять, якщо чесно. О! Ти диви, який розумничок. І всі стоять на цій половині поля. Всі. Йоу, я ще й нажав. О. О. Братух, братух, дай. Дай мені пас. Де той м'яч? Де той м'яч? Так, тікаєм, тікаєм. Чуджу. О, красавчик. Так, ми біжим. А ми біжим, бо він мощний тип. Він мощний тип. Бемк. Все. Сальтуху крутим. Так. М, Він просить пас, а, а сам не дає ніколи пасів. Так. Чуджу. Так. Давайте напишемо їм пас. Пас, кінти. Дайте мені пас і все. Просто дайте мені пас. Чуджу, кудись полетіло туди прям ну далеко, надалеко. Надалеко відстань, якщо чесно. Знов цей голкіпер. М, блін. О, я грід-пас зробив. Я зробив грід-пас, мені асіст дали. Мені дали асіст. Пас, кінти. Дайте мені пас, і я буду забивати. Реально, я буду забивати. Я вам обіцяю. Ого. Ну тут, в принципі, зараз не буде голу, звісно ж. Звісно ж. Ауч, блін, я навіть так не дострибнув. М. Так. Так. Йоу, як же нас обікрали люто. Як же нас обікрали люто. Так. Ловим. Бемк. Чікс. Чуджуж. І зараз не буде голу. Не буде. Буде. Так. А, окей. М, А що в нас тут зараз? Ого, сорок шість секунд. Ну, окей. Так, кінти, коротше, загрузилось тільки зараз, мене вилетіло. І я хочу грати за Барселону. А, ні, я не хочу грати за Барселону. Хоча, кінти, я хочу показати, що Реал це не настільки класна команда. Якщо хтось вболіває за Реал, ну, вибачайте. Я ж так думаю. Я так думаю. Ага.
Ви поняли? Ви, зру... Ви бачите це? Там просто чел. А, ну зрозуміло тоді. Тоді ліваємо. Ні, ну туди просто ліваємо, бо це капець, він просто спеціально йде, закидує туди м'яч і забирає його суперник. Типу, я так розумію, він просто грає з двох аккаунтів. Типу, чи щось таке. Скоріш за все, скоріш за все. Але ну, це капець. Так, Париж, ну звісно, це все класно. Але, але, бемк. Ану, ану, ану. Let's go. Let's go, let's go, yo. Ото я віддав, ото я віддав. Так. Чуджу. Так. Бемк. Грід пас, норм. Так. Давай, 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 давай. Давай, не роби, не роби дурниць, чел. Не роби дурниць. Oh no. Oh no, no, no. Так. Let's go. Я чекнув. Давайте туди одразу перекидаємо. А на іншу сторону поля, щоб їм було довше бігати. Щоб вони подовше побігали. І я вже зробив багато сейвів, знаєте? Багато сейвів. І це прям кльово. І це прям кльово. Давай. Давай, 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 давай. Пішов. Пішов, я саме для себе це зробив. Бем, грід пас, давай. <laughs> Капець. Блін, у нас дві хвилини, ми повинні виграти зараз. Ми повинні це зробити. Я вам стільки сейвів вже наробив. Ви б стільки голів пропустили. Е, шо? Та ви серйозно? Ні, ви не серйозно. Вони не серйозно грають, вони просто не серйозно ставляться до гри. Він взяв тільки що, тільки що і віддав, типу, супернику м'ячик. Просто супернику. Це капець. Це просто капець. Ага. В мене є ловкость. Ну, так би мовити, так. Де він? Де він? Бемк, сейф. Сейф. Перекидаємо. Перекидаємо. Пішов. Блін, ви серйозно? Я вже можу, мабуть, забити гол їм. Якщо ось тако буду сейвити, а потім ще й забирати. Давай, claim. На тобі м'яч. А, ну нормас. Ну нормас, що? Ту, полетіла пушка, полетіла пушечка туди, бемк, бем, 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 бемк. Блін, що коїться, що коїться? Я не знаю, що коїться, чесно. Чесно. Бемк, забрав. Тю-дю, перекидаємо. Перекидаємо.
Так. No. Блін. Блін, він дуже мощно зробив. Він дуже мощно зробив. На жаль, я не. Ну, типу, провтикався. Я чесно сильно провтикався. Дуже, дуже сильно, навіть так я б вам би це сказав би. Але я став тепер нападником. Ну, типу, я хоч бігати можу тепер. Я хоч тепер бігати можу. І ось цього челіка я також можу. О, йоу. Це що таке? Це що таке? Він же дубль зробив. Ау, кенти. Я голкіпер, прикиньте, він пише: "Вау. Sorry". Ні, чел. М, Чел, лівай. Чел, лівай. чотири нуль, чотири нуль, кенти. І в нас є ще час. І в нас є ще час, ж знаєте. У нас є ще час пропустити. сім секунд. сім секунд, блін. Полетіла. Полетіла. Грід пас я хоч заробив собі. Я гор... Я добрий, що? А, серйозно, він ще й написав, я, я типу хороший голкіпер? Че, ну ти щось попутав. М, да. Ну окей. Окей. Ну, полетіли ще одну каточку. І будемо закінчувати. В принципі, зайдемо, заб'ємо гол і лівнем. М, і нормас. Катка, забиваємо і ліваємо. Ну і все, кінти. Так. Ну, блін, ну, Вайт Мадрид я навіть не знаю. Я, чесно, навіть не знаю. Так, давайте подивимося по статистиці. Ну, я по ідеї. А, типу, вона показує, на яких місцях я найбільше всього. І я побіг кудись дуже далеко. Я не знаю, як беруться ці най, типу, типу, нападники. Я не знаю, звідки вони вибираються. Але м, гаразд, що. Гаразд. Гаразд, що в нас такий мощний нападник, і мені це подобається. І мені це подобається, блін. Так. Давайте, давайте. О. Так. Чел. Чел. А може, ти мені хочеш віддати, ні? Ні, він не хоче віддавати, він ще й провтикав м'яч, а я напівзахисник і шарюсь на іншому. На іншій половині поля. Капець, я не знаю, я не знаю, як це коїться. Я чесно не розумію. Типу, я роблю все, що в моїх силах, але мені просто м'яч не дають. Мені м'яч тупо не дають. Бемк, я став голкіпером. Я думаю, що ми виграємо. Я думаю, що ми сильніше. Набагато.
Ні, я, ми не сильніше. Він вже зробив дубль. Uh, what? Uh, wow, wow. Так, окей. Я піду, стану нападничком. Ну, типу, середній нападник. Бенк. Oh, no. Oh, no. Так, чікс. Ценкс. Ценк. О. Капець. Капець зараз буде нам. Капець. Капець зараз нам буде капець. Це, ну. О. Та ти що? Та ти що? В своїх воротах провтикати м'яч. Якісь нуби нам забивають, реально. Ну, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Ну і дякую вам. Дякую вам, чесно, за те, що ви дивитесь і додивилися аж до цього моменту. Мені приємно, з вас лайк. Все, дякую.